Добрий день. Сьогодні на огляді у нас будинок, Старе місто, Новоселівська вулиця. Значить, у нас тут 5 соток, приватизована земельна ділянка, окремо стоящий будинок. Бачите, зараз показую вам ділянку. Ось як по заборам, шиферний і сітка, це у нас ділянка. Тут у нас індивідуальне опалення, заведено в будинок, вода з колодязя. Бачите, там гараж у нас є. Заходимо в будинок. Тут при вході така кімнатка маленька. Далі заходимо, в нас також прихожа, кухня невеличка, опалення, насос стоїть, вода з колодязя у нас заведена в будинок. Так, це у нас теж кімнати невеличкі, як бачите, висока, висока дуже стеля.
Висота 2,95.
2,95.
Дві печки.
Так, дві печки є.
Дві грубки, синочок, дві грубки можна палити. Ось одна, а ось друга.
Добре.
Ось одна, а ось друга.
Ага. Так, це у нас третя кімната. І остання. Такий цікавий будиночок. Дзвоніть, покажемо в зручний час.